Ну що, поїхали вести розмови про палітри. Одна з найперших, насправді, в мене була палітра від, від Анастасії, але вона себе вижила дуже-дуже-дуже швидко. Тому друга, яка в мене з'явилась, і сама моя улюблена, це ось така від Too Faced Sweet Peach. Вона в мене вже дуже давно, напевно, років чотири. Вона все так само має просто божественний аромат персика, дуже крута. Ось так от вона виглядає. Я думаю, по ямках можна сміло зрозуміти ось ці відтіночки, ось ці. Ну, майже всіх відтінках в мене є якісь ямки, вони дуже плотно спресовані, хоча тут є такі більш рихлі відтінки, я дуже її люблю. Якщо мені потрібно на якісь відповідальне таке, тобто на весілля, на день народження. Сьогодні навіть для відео я теж, на, на очах в мене теж є оця Sweet Peach. Дуже класна палітра, дуже базова. Та, вона в такому жестяному кейсі, зверху у мене на ній відбилися Tom Ford. От, <laughs> вони відбилися мені на кейсі, але насправді дуже крута. Вона у мене не розбилась, скільки я її возила, нічого з нею не сталося, не покришилася. Так само, все так само малює, все ті самі формули, тобто палітра просто дуже крута. І якщо ви шукаєте щось таке базове, покласти на свій туалетний столик або, можливо, ви візажист, то я думаю, що ця палітрочка, вона вже просто топ, топ, топ of the top. Палітр. А, теж, я думаю, ні для кого не таємниця. От Huda Beauty, в мене Huda Light. От, ось так виглядають відтіночки її. Теж дуже гарна палітра. А, вона така буде трошки холоднувато-нейтральна, я б сказала, не є вона така тепла. І чому я її включила сюди, в цей список щоденних палітр? Тому що, по-перше, тут дуже гарно... О, я ще навіть <laughs> з дзеркала не зняла плівочку. По-перше, тут дуже гарне дзеркало велике, в яке спокійнесенько можна малюватися, ем, навіть макіяж поправити. Ви можете кинути її в сумочку, і вона буде з вами. Плюс вона досить само, самостійна. Чому? Тому що тут є, в принципі, коричневий, який непогано затемняє. Тут є світлий відтінок під брови, тут є в складку повіки. Ось ці от теж в складку повіки буде дуже гарний відтіночок. І ось такий от для розтушовочки, я думаю, теж він або для розтушовки, або в складку, тому що він тут відблиск, але він такий рожевенький. І, ну, і пресовані оці блискітки, ви бачите, в мене теж тут ямка, хоча палітри в мене багато, але є в мене палітри, які я насправді дуже люблю, я вам якраз їх зараз показую, тому вони в мене всі з ямками. От, і теж от можна зробити як денний макіяж, так і якийсь лайтовий вечірній. Напевно, насиченого вечірнього не вийде, тому що все-таки не вистачає чорного якогось такого, знаєте, насиченого відтінку, але а, з блискітками просто <laughs> сяяти при світлі сонячному або при штучному освітленні буде, я думаю, дуже-дуже-дуже гарно виглядати.
Мені подобається. Подобається ця коробочка, вона така добротна, знаєте, не, не хлюпає, нічого, їй, нічого з нею не відбувається. Клас. Одна теж з моїх любимчиків. Таку от малютку вам покажу. Це є Charlotte Tilbury. Це просто мій, це Super Nude Palette, це просто мій максимальний любимчик, тому що теж малесенька, компактна, це така база з баз на щодень, на роботу, будь-куди, такий нюд-нюд. І тут дуже гарні такі, ось так вона виглядає. Теж от можна помітити, що вона в мене досить заюзана. Тут відблискує, не видно, але в мене тут вже така ямка-ямка. Дуже класна тут формула. Тут ось ця от формула, яка, про яку говорять, що вона якби така, наче латексна. От, е, насправді палетка має вісім і два грами, нібито небагато, але дуже тонко лягає, дуже шовково, дуже гарно тушується. І взагалі, ну от, сміло можу рекомендувати, така базова-базова розтяжка, але за рахунок формули, мені здається, що в мене подібних формул нема. Навіть при умові, що в мене є однушка від Shiseido, там теж така напівволога, якась така кремова формула, все рівно, все рівно це трошечки не то, як то кажуть. Рекомендую на щодень. Малютки. От такі от дві малюточки від Charlotte. Один це Pillow Talk, стандартна їхня маленька палітра. Вона така от тепленька, на мені вона руда, вона рижить, але теж я її включила сюди, тому що в якусь так само, в якусь поїздку або на щодень схопити її, і вона є досить повноцінна. Та, нею не зробиш якийсь там вечірній макіяж, тому що немає все-таки для затемнення ніяких відтінків, але тут є відтінок в складку, тут є оцей рожевенький, який можна підтушувати, тут є спаркл дуже гарний, і тут є сатин, який можна кинути в кутик, ну, в кутик ока, і це буде виглядати класно, це буде виглядати дорого, тим більше спаркли від Charlotte – це окрема якась, окремий вид кайфу, окремий вид любові. Тому сміло теж рекомендую таку от малютку. Ось теж не вимовлю просто її назву, тому що дуже складна, просто вам ось так покажу. От, теж дуже мені подобається, дуже її люблю. Вона вже така буде більш, напевно, теж більш така коричнева, але теж може йти в рудий. На мені насправді дуже багато тіней, дуже багато відтінків на мені йдуть в рудий. Тому, тому така моя доля. Та ж сама історія. Відтінок в складку зразу розтушувати, він дуже гарно тушується, дуже м'якенький. Так само є оце золотко, яке можна, це два, до речі, сатинових відтінка, ось цей і ось цей, але вони такі кремові, їх можна розтушувати спокійно в складочку, от, підтушувати. І ось цей спаркл, він просто дуже-дуже нереально гарний. Дуже-дуже мені подобається. От.
Теж така, не зовсім, напевно, буде базова, але одна з моїх улюблених палітр, і все-таки відтінки, ну, в будь-якому випадку, одні з найкайфовіших. От теж одна з найкайфовіших моїх палітр. От красу, це Tom Ford. Ось так це виглядає. У мене це омбре з чотирьох, це Nude Deep. Чому показую тут? Тому що для мене це базова палітра конкретно з блискітками. От, це запечена формула їхня, я вам сьогодні покажу ще звичайно, але ця є запечена, і ось так це все виглядає. нуль три Nude Deep, дуже гарна палітра, дуже гарні відтінки, це є запечена формула. Чому показую їх тут? Тому що це теж для мене історія на щодень. Тобто тут є і такі більш темніші відтіночки, та ось ці от нижні, такі зі сріблом, вона буде більш така, напевно, нейтральна, а нижні будуть взагалі холодні відтінки. Тобто, але ще раз говорю, що можна і на всю повіку, і на кутик ока. Тобто дуже мені вона імпонує, ця палітрочка, тому можу теж сміло рекомендувати в таку, в такий базовий все-таки набір. От, дуже-дуже крута. Довго, до речі, думала, довго її шукала, але <laughs> в свій час дуже проблемно було її знайти, але я її знайшла, і от вона в мене є. Дуже класні оці от кейсики. Я зберігаю в таких пильниках їх, тому в мене палітри не подряпані, нічого їм не бракує, я просто ними, я просто ними малююсь. От, помалювалась, отак от сховала і в таких штуках тримаю. Рахую, що це ще одна буде в мене така от палітрочка. Це в мене вже двадцять сім Mink Mirage, нашумівша, одна з самих нашумівших, нашумівших палітр. Ось так вона виглядає. У мене теж в ній є виямки. Можливо, не, не буде видно, камера не хоче показувати. Не скажу, що сама улюблена моя палітра. Чому? Тому що сипеться, сиплеться. Вона є досить сипка. Вона є супер-мега базова і вона може залипати. Тобто, якщо там десь якась підложка липкувата, то вона якби залипає такими комочками і її важко потім розтушувати. Нічого особливого не можу сказати, така супер-мега база. Завжди її вожу з собою насправді. Теж при потребі я її використовую досить гарно. Мені подобається, що тут гарне велике дзеркало. От, можна в нього собі подивитися, перевірити, чи все добре у вас з макіяжем.
Класна палітра. Сьогодні, насправді, її в мене на очах нема. Сьогодні на очах в мене суміш з ось цих палітр. От, бо я вже говорила, що це мої такі топ of the top. Нічого не можу сказати. Не можу сказати, що якось я в захваті від цієї Nude Deep, але е, все-таки базова палітра. Я думаю, що знайдуться люди, які люблять е, таку формулу. Вона є дуже м'яка. Я думаю, що якщо нею користуватися щодень, то вона дуже швидко почне закінчуватись. Тому я вирішила її сюди включити, тому що вона дуже базова, формула в неї насправді досить комфортна.
Що насправді
Якщо пробачити їй її сипучість, то, то загалом, в принципі, дуже класна, дуже гарна. І це, до речі, заміна на Coco Mirage. Тобто зараз це Mink Mirage, а попередниця її була Coco Mirage, всі її дуже любили, але там були, здається, лише коричневі відтінки. А зараз тут вже, як бачимо, з'явився коричневий, чорний, ну, я кажу, базова розтяжка, тобто це можна під, під брови, це можна в, для розтушовки, це можна в складку, і це можна затемнити, та? Але, знову ж таки, цей чорний, він не насичений чорний, він якийсь такий сірий, може давати плямки. От, так, такі от однушечку. Це <laughs> зовсім недавня моя покупка. Це від Shiseido. Ось так от виглядає вона. От. Дуже гарний відтінок, дуже-дуже мега. На очах він в мене теж сьогодні присутній. От, я дала його як підложку. Дуже гарний, неймовірно цікава формула в Shiseido. Це така, якби, вона навіть говорить, що це, тобто, це якби пудра, але гелева. Тобто це такі пудрово-гелеві тіні, дуже гарний відтінок, такий нейтральний, дуже мені сподобався, тому теж на щодень дуже класний. Зверніть увагу, якщо будете бачити, по кому, хто любить такі штуки, прошу дуже. Ну що, на сьогодні це були всі мої палітри.
на сьогодні.
Рада була дуже з вами поспілкуватись, розповісти про якісь свої улюблені або не дуже, розповісти вам про свої улюблені палітри. Частіше всього, як бачимо, я зараз не вдома і я їх таскаю всюди з собою, тому, тому точно можу сказати, що це одні з топових. От, і побачимося в наступних відео. До зустрічі і всім гарного дня і косметичного настрою. Па-па!